Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі в місті Гастінгс. А зараз ми залишаємо з вами наше приморське місто Гастінгс і відправляємося до однієї з трьох залізниць нашого міста, щоб сісти на потяг і відправитись в подорож. А у вас в цей час є можливість побачити, як виглядають одні з найменш заможніших вулиць нашого міста. Але коли світить сонце, то скрізь здається так гарно. А ось на цій вулиці у вас є можливість побачити сучасне соціальне житло міста, якого так мало будується. А тут навіть нагадує про Україну одна із картин, намальована дітьми. А ось і наш потяг. Як правило, в теплу пору року ми завжди відправляємося до сільської місцевості. Але зараз погода вже міняється, та й ми зовсім не очікували, що цей день буде сонячним. Бо тоді б, як більшість британців, пішли б десь гуляти в поле. Такі прогулянки набагато більше цінують британці. А для багатьох українців, які живуть в місті, це зовсім не притаманне, бо там немає асфальту. Саме так казали мої діти. Для більшості британців це найбільше задоволення і розкіш, бо потрібно або жити в такій мальовничій місцевості, або добиратися туди своїм приватним транспортом. Не так-то легко знайти стоянки. Хочу нагадати всім, що жити в сільській місцевості в Великій Британії – це розкіш. І менше ніж один процент британців працює в сільському господарстві. Тож сільські жителі Британії не мають ніякого відношення до сільського господарства. А тепер ми прибули до станції міста Ешфорда, де зробимо пересадку ось на цей швидкий потяг, щоб відправитися до Кентербері. Це старовинне місто, яке є колискою англійського християнства, яке прийшло сюди у шостому столітті. Тому воно одне з найбільш відвідуємих туристами британських міст після Лондону. Приваблює їх сюди середньовічна архітектура. А ще старовинне місто Кентербері наповнене молодою енергією, тому що в цьому місті є університет та й гарна приватна школа. Як я співчуваю молодим людям, бо так нелегко вибрати факультет в університеті, який би допоміг знайти роботу в майбутньому. Бо в британських університетах навчається п'ятдесят відсотків молодих людей країни. І в великій більшості вони отримують фах, який вказує тільки на їх загальний розвиток, і не більше. І багато ступенів, які отримують випускники університетів, за свою безкорисність мають назву Mickey Mouse Degree, бо за їх фахом практично неможливо знайти роботу. І фахівці історії працюють продавцями в магазинах, де дуже низька платня. Але вибору немає, тому що треба якось виживати. І такі молоді фахівці працюють на декількох роботах, і якщо їх доход перевищує якийсь рівень, то вони повинні вертати кредит, який вони брали для навчання в університеті. За моє двадцятитрирічне проживання в Англії я зустрічала не раз таких молодих людей. Навіть ті, хто закінчував найкращі університети, як Оксфорд чи Кембридж, теж стикалися з такою проблемою. Одна з моїх молодих знайомих зараз працює на радіо бі бі сі. Вона закінчила факультет мистецтва в Оксфорді і каже, що їй дуже поталанило знайти роботу, тому що її друзі, які вчилися в Оксфорді на цьому ж факультеті, вимушені були шукати, як отримати фах бухгалтера, щоб заробляти якісь гроші на життя та віддавати кредити за навчання. Таких проблем не існувало в сімдесяті роки ХХ століття, коли навчався мій чоловік в університеті Лондона, бо тоді навчання було безкоштовне і до університету брали тільки вісім відсотків випускників шкіл. Тож і роботу за фахом можна було знайти набагато легше. Але він був здивований, що в Україні так багато молодих людей скрізь в ресторанах і кафе. Бо він згадує, що сім років навчання в університеті були найголоднішими роками його життя, як у більшості британських студентів.
І під час навчання та під час канікул потрібно було підробляти, що і до наших часів роблять британські студенти, тому їх нечасно можна побачити десь в барах, пабах чи ресторанах, бо вони не можуть собі таке дозволити і переходять туди тільки коли їх запрошують батьки, які спроможні платити рахунки. Взагалі британці вважають дуже економними, але це й зрозуміло, тому що життя в Британії одне з найдорожчих в Європі. Тож люди в своїй великій більшості економлять до того часу, поки їх діти не виростуть і підуть до університету, чи знайдуть собі якусь роботу і залишать батьківський дім. В дітях змалечку розвивають самостійність та незалежність. Тож після того, як діти закінчили школи, їм батьки, як правило, не допомагають. Але все ж таки деякі батьки допомагають платити борги за університет. І я одну з таких сімей знаю, коли донька закінчила факультет по розвитку ландшафту і не могла знайти роботу та влаштувалася працювати листоношею, де вона й зараз працює вже більше п'ятнадцяти років, то її, хоч і незаможні батьки, вимушені були допомогти їй платити борги за університет. А на днях таку подібну розмову почула в крамниці. Дівчина в цьому році закінчила університет і отримала ступінь антрополога, але, на жаль, не може знайти роботу за фахом і шукає в магазині, де люди мають один з найнижчих заробітків в країні. Тому більшість з них отримує соціальну допомогу, щоб звести кінці з кінцями. Тож, на мою думку, перед тим, як вибирати, куди піти вчитися в Англії, необхідно знати, де ж країна потребує найбільше людей. За даними статистики, тридцять два відсотки британського населення працює в адміністративних органах та сфері освіти та здоров'я. І саме ця категорія людей отримує платню з державного бюджету. вісімнадцять відсотків британського населення працює в фінансовій і банківській сфері. десять відсотків працює в транспортному сервісі. В готельному та ресторанному бізнесі працює шістнадцять відсотків британського населення. шість відсотків британців працюють на будівництві. В індустрії працює всього вісім з половиною відсотків робітників. Бо Британія вважає себе індустріальною країною і майже нічого не виробляє. Тож британській молоді не так-то вже легко й живеться, як нам здається. І в своїй більшості вони дуже економні, як і їх батьки, бо інакше не вижити. І взагалі британські студенти, як і їх батьки, дуже скромні, сором'язливі і переважно чемні та гарно виховані. Тож вони ніколи не будуть себе вихваляти. І більше того, британським студентам, як і всім іншим британцям, притаманна така риса, як self-deprecation. В перекладі самоприниження. Це приниження своїх досягнень, навіть коли вони дуже високі, щоб не виглядати хвастливим. І все, що вони говорять про себе, є протилежним в реальності. Це свого роду гумор або гра слів, яку розуміють тільки британці, а не іноземці. Наприклад, коли молодого нейрохірурга запитали, чому він вибрав цю професію, то він сказав, що такі предмети, як філософія, політика та економіка, яка викладалася в Оксфорді, занадто були важкі для нього. І саме тому він вибрав самий легкий предмет для навчання, якою вважав медицину. А люди, які гарно малюють, чи співають, чи грають на якомусь музикальному інструменті, чи в якийсь спорт, можуть часто вам сказати, що вони тільки трішечки вміють це робити, якщо їх запитують інші. А ще вам можуть сказати, якщо ви запитаєте, що вони зовсім погано це роблять, але їм подобається це, бо це допомагає їм розслабитися або піднімає їх настрій. В той час, як вони можуть отримувати якісь нагороди за свої досягнення саме в цьому. Тож ніколи не вірте британцям, коли вони вам скажуть "I am rubbish", що в перекладі rubbish перекладається сміття. І вони частенько можуть вживати це слово, щоб прикрити свої досягнення. Єдиною метою цьому є, щоб не справляти враження хвалька. Бо в британському суспільстві це одне з тих якостей, яке дуже не поважається. І коли ми з вами кажемо "я знаю багато чи дуже багато, чи я читаю багато", то британець вам скаже, що я знаю трішки Це звучить так: I know a bit. Слово a bit вживається в Британії дуже часто, і воно є синонімом українського слова дуже, тому що як вживають слово a bit, то це не означає трішки, а навпаки. Якщо вам кажуть I am a bit tired, то це не означає, що він трішки втомлений, а дуже втомлений. Бо якщо трішки, то вам про це ніколи не скажуть. Це правило поведінки дуже корисно знати, коли ви знаходитеся в англійському суспільстві. І як всі інші правила британського суспільства, важливіші за знання мови. Британські студенти великі індивідуалісти і не люблять виглядати так, як всі. Тому більшість з них люблять чимсь виділитися в одязі чи в зачісці. Але в той же час британські студенти, як і велика частина британського суспільства, живуть за правилом dress down, що означає вдягатися нижче свого достатку чи статусу. І чим вище людина в суспільстві, тим більше вона притримується цього правила, коли вона з'являється серед звичайних людей. І це правило в суспільстві порушують тільки нові багаті. Ми зайшли до самого дешевого пабу в Кентербері, щоб підкріпитися перед поверненням додому, де я з вами прощаюся і бажаю всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Надія Роулі на каналі English Life.